Вітаю вас, мої малята! Сьогодні у нас заняття з патріотичного виховання, а тема нашого заняття «Моя сім'я». Дітки, до нас сьогодні гість завітав, дуже милий. Але хто це? Вам потрібно відгадати загадку. Ось послухайте, будь ласка. Онде гість наш повзе, свою хатку везе, хатка в гостя чудна, на спині вона, коли він відпочиває, ріжки й ніжки в ній ховає. Так, мої хороші, до нас з вами завітав равлик. У равлика рідна домівка завжди з собою. І в усіх-усіх, і в комашок, і в птахів, і в тварин є своя домівка. А у вас є домівка? У яких будинках ви живете? А хто ще живе поряд з вами? Назвіть одним словом людей, які живуть з вами. Правильно, це сім'я. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Дітки, погляньте, будь ласка, на картинку. Як ви гадаєте, хто тут намальований? Хто що робить на картинці? Якими лагідними словами можна звернутися до своїх рідних? Пограємо з вами дидактичну вправу «Скажи ласкаво». Мама. Матуся, матусенька, ненька, матінка, мамочка. Тато. Татусь, татусик, татко, таточко. Дід. Дідусь, дідусик, дідусенько. Бабуся, бабусенька, бабусечка. Сестра, сестричка, сестриченька. Брат, братик, братичок. Молодці, ви дуже розумні в мене. В Україні дуже шанобливо ставилися до старших членів родини, старалися допомагати старшим, піклуватися про молодших членів сім'ї. Діти, послухайте вірш про бабусю. Бабусині казки. У бабусі руки вмілі, а казки чудові, милі, миготять в повітрі спиці, за клубочком скаче киця, а нитки все в'ються, в'ються, а казки рікою ллються. Ляжу в ліжко та не спиться, нову казку в'яжуть спиці. Дітки, розкажіть мені, будь ласка, як ваші бабусі піклуються про вас? А кого ви називаєте словом рідний?
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така моя сім'я. А тепер розкажіть, малята, ви мені про своїх членів родини. Як ви допомагаєте мамі, татові, бабусі, дідусеві та як ви святкуєте свята всією сім'єю? Ви згодні зі мною, дітки, що сім'я та близькі люди дуже потрібні нам усім? Пропоную вам вивчити віршик потішку про сім'ю. Ну що, згодні? Давайте спробуємо. Перший пальчик наш дідусь, другий пальчик то бабуся, третій пальчик наш татусь, а четвертий то матуся, а мізинчик я, малюк, заховався я отут. Мої хороші, ви дуже розумні та кмітливі. Гарно про сім'ю розповідали, всіх членів родини називали. Дякую вам за увагу. До зустрічі!